Осіння вікторина. Куди восени зникають метелики? Метелики ховаються в щілини або під кору дерев. Які таємниці пташок розкриває листопад? Гнізда. Чи збирають пташки запаси на зиму? Так, звісно, збирають. Як готуються до зими мурахи? Мурахи закривають входи і виходи мурашника. Куди зникають на зиму жаби? Жаби ховаються на глибину під каміння або в мул. Коли від нас відлітають останні качки? Коли замерзають річки? Які дерева скидають зелене листя? Вільха і верба. Які садові квіти цвітуть до першого снігу? Це айстри та хризантеми. Хто збирає яблука спиною? Їжак. Які казки про овочі, фрукти та ягоди ви знаєте? Ріпка, ходить гарбуз по городу. Дякую за увагу!